Скажімо так, у мене є деякі надії, що дійсно буде хороший патч. Тому погнали. І так, почнемо з найпершого. У нас буде четвертий акт, в ньому буде 16 нових зон, у нас нових босів, дуже багато нових мобів і так далі, і так далі, і так далі. Дуже прикольний акт, тема Каруї. Ми будемо на архіпелагу Каруї, і ще ми побуваємо в Кінгсмарчі, хто знає, це місто з PoE 1, яке ми будували в минулому році. Також цей акт буде нелінійний. Він буде являти собою кілька островів, на яких ми будемо проводити умовне розслідування, і ми зможемо побувати на кожному з цих островів, як нам захочеться. Зрозуміло, що з часом ми знайдемо якесь оптимальне рішення, але можна буде проходити, як вам хочеться, як вам подобається. Крім того, прибрали повністю складність Cruelty і додали три interlude акти. Що таке interlude акти? Це такі міні-акти, які замінять нам п'ятий, шостий акт, яких поки що немає. І таким чином нам не доведеться перепроходити кампанію кожен раз по два рази, а ми будемо просто йти вперед. І ці три міні-акти — це, по суті, спіновчики такі лорні. Тобто це історія, яка відбувається паралельно з основним сюжетом, скажімо так. Дуже круто, я дуже задоволений цією зміною. Справді буде відчуватися, принаймні, старт прям реально як нова гра. Я думаю, всі кайфанули від цієї новини. Це супер позитивна зміна.